Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні в нас в студії учні першого А класу третьої школи. Отже, з- перше запитання у нас до Андрія. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Першому А.
А в вашому класі багато учнів?
Да.
Добре, передавайте мікрофон. А ви, Олексій, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Усіма.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
А часто ви у нього списуєте?
Ні.
Передавай Маргариті. Маргарита, скажіть, а у вашому класі хто найкраще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчаток.
Добре, передавай далі.
Аня.
А ви, Аню, що зазвичай робите на перервах?
Гуляємо.
А у їдальню ходите?
Да.
Так, добре, передавайте. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування в шкільних їдальнях. Розкажіть, чим зазвичай годують у вашій школі?
Картошкой. Мясо.
Будь ласка, гол- говоріть гучніше, вас погано чутно.
А врать чи нет?
А ви думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да.
Так, добре. А ви їсте у їдальні?
Так.
Так. А скільки раз на день?
По десять. По, по десять. О, ну, ну, по два. По два. Вообще. По два.
Передавайте мікрофон далі.
Дальше.
Передавайте далі. А вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
А... Ні, не викликали? Добре, передавайте.
А кому дальше?
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
А чому?
Відмінив би домашнє завдання.
Добре. А як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Добре. Передай. А що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Писав. Робив роботу.
Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведучий Ігор.